Тепер по цифрам, по останньому моєму запуску. Моя програма наставництва по маркетингу і продажам "PROдавай три нуль". Аудиторія – це експерти будь-якої ніші. У мене зараз на третьому потоці навчаються майстри перманентного макіяжу, косметологи, психологи, навіть є один експерт, нумеролог, коуч і перукарі-стилісти. Тобто я розширяю свої межі, починала тільки з майстрів перманенту, зараз залучаю більше ніж. Знову ж таки, тому що інструменти продажів в різних нішах майже однакові. Тривалість запуску у мене цього була третього потоку півтора місяці, і виручка більше п'ятдесяти тисяч доларів у нас вийшла. Чому у нас? Тому що в мене вже з'являється команда. Зараз я вже працюю з проджект-менеджером, тобто я вже роблю запуск не самостійно, не все абсолютно роблю сама. Я вже делегую деякі свої завдання на іншу людину, і це прекрасно. І е, хочу вам одразу сказати, якщо ви хочете масштабуватися в будь-якій сфері, в будь-якій професії, навіть якщо ви майстер перманентного макіяжу або б'юті-експерт і прагнете масштабування, вам треба обов'язково делегувати якісь свої обов'язки.